Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 19 кінських сил Kubota Asti A-195. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, почнемо з розмірів. Від передньої частини до кінця заднього колеса 235 см. Якщо брати від передка до кінця задньої частини фрези, буде 310 см. Кліренс даної моделі від землі до найнижчої точки трактора 31 см. А колія по центрах задніх коліс 81 см. І так, по комплектації нас тут зразу зустрічає пам'ять задньої навіски, механічна коробка передач, 3 швидкості вперед і одна назад. Вал відбору потужності тут у нас 3 швидкості вперед і одна назад. Це у нас ручне керування боковим гідроциліндром. Бак знаходиться позаду. Під сидінням маємо невеличкий бардачок. Ще рідне куботовське сидіння. Тут у нас функція оберт на місці. Працює вона лише коли увімкнений повний привід. Ось в цьому положенні. І включена понижаюча передача. Керування, повороти фари та сигнал. Педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, є педаль газу, є рычаг газу під рукою. Так, по резині ще. Що спереду, що ззаду стоїть японська резина Bridgestone. Передня розмір 6 на 12, а задня розмір 8,3 на 22. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Ось такий має вигляд. Робоча зона фрези 1,30 м. Ось такий стан ножів. Досить гарно збережені. Керування боковим циліндром, окрім ручного режиму, є ще автоматичний. Тут у нас вмикається плаваючий режим і під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Це у нас чутливість і контроль глибини. Ще із цікавого тут є безпечний режим. Це при включенні задньої передачі опущена фреза буде підніматись. Це у нас керування навіскою вверх-вниз. Так, за це вже говорили, що це понижаюче. А ця сіра непомітна, це педаль блокування диференціалу. Глянемо ще резину з цієї сторони. Бачимо в мосту щуп перевірки рівня оливи. Так, ось такий має вигляд. Давайте тепер присядемо.
Бачимо пробіг, заявлено 500 мотогодин. Гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться трактор легко. Так, поки тракторець прогрівається, давайте перейдемо до навісного обладнання. Опускаємо навіску і перевіряємо пам'ять. Рычаг догори, і фреза піднімається. Ще раз рычаг догори, і фреза на своє місце стає. Повторимо. Працює прекрасно. Так, наступне. Ручне керування боковим циліндром. Це зараз у нас включений плаваючий. В ручному як поставив, так воно і фіксується. Включаю плаваючий, і фреза вирівнюється. Можу задати, що під яким кутом ще плаваючий працював. Ставлю рівненько і вимикаю чутливість і контроль глибини. Так, ще давайте перевіримо безпечний режим. Задня передача, і фреза автоматично підіймається. Пам'яттю опустили фрезу, зчеплення. Ось наша перша передача. Так, давайте ще включимо третю. І давайте вийду і покажу роботу. Кардан. Ножі крутяться. Даю газу. Все досить стабільно. І так, вимикаємо вал відбору потужності, піднімаємо навісне обладнання і давайте трохи проїдемося. Перша передача. Знімаємо трактор з тормозу і поїхали. Це у нас перша повишена, перша понижена. Давайте третя понижена. І вимикаємо понижену передачу, щоб перевірити максимальну швидкість трактора. Трактор майже миттєво набрав свою максимальну швидкість. І ось ми з нею рухаємося. Так, розвертаємося.
Тормоза беруть дуже добре. Давайте включаю понижаючу. У нас увімкнений повний привід. І тепер включаємо функцію оберт на місці. Перевіримо розворот тепер. Викручую кермо. Гляньте, передні колеса починають крутити значно швидше. Трактор розвертається в такому режимі набагато швидше. Гляньте на вихлоп, до речі. Працює трактор дуже чисто. Так, вимикаємо розворот. Вимикаємо понижаючу. Стаємо на попереднє місце. Фіксуємо тракторець на тормозі. І йдемо дивитись, що робиться під капотом. О. Зразу бачимо, що акумулятор замінили. Радіатор у них знаходиться ближче до керма. Ось сюди втягується повітря і через весь простір під капотом продувається і видувається вперед через передню частину капоту. Масляний фільтр замінено. Ось тут у нас вибито номер двигуна. Двигун тут у нас з маркуванням D1105. Це означає, що об'єм двигуна 1100 см кубічних. Глушитель в доброму стані. Давайте перевіримо вихлоп, дам газу. Дуже чиста робота. Перевіряємо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. На кришці також пише, яке виробник рекомендує лити масло. А саме в двигун 10В30. Так, ось двигун згори. Бачимо, що виробник Kubota. Бачимо форсунки, трьохциліндровий двигун. Розширений бачок, повітряний фільтр замінено і паливний фільтр ось тут також замінено. Глушиться модель ключем. Ну що ж, і найцікавіше – вартість. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і при розрахунку на майданчику безкоштовною доставкою 6700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність.
Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!